Ми часто чуємо про те, що у всіх успішних людей без виключення є свої щоденні ритуали, які допомагають їх продуктивному дню з гарним самопочуттям і чистим мисленням. І, відповідно, їх результати не можуть не надихати. Якщо ви досі не маєте у звичці власного набору дієвих щоденних ритуалів, або якраз замислюєтесь над тим, що допоможе вам підняти свою енергію та почуватися активною, витривалою, креативною, сфокусованою, це відео буде дуже корисним для вас. Мене звати Марія Сташук, я Wellness and Health Coach і допомагаю жінкам побудувати нову якість життя через зміну мислення, звичок і ставлення до себе, через науково обґрунтовані дослідження, коучинг та когнітивно-поведінкову терапію. У цьому відео я розкажу вам про топ дієвих ранкових практик, що точно допоможуть вам починати свій день ресурсно та проводити його із задоволенням і в балансі фізичному, емоційному та ментальному. Всі факти є результати численних наукових досліджень і доведені досвідом тисячі людей по всьому світу. Мій досвід не виключення. Я взагалі не люблю розказувати про те, що не пробую в житті сама. Тому точно знаю, про що говорю. Дивіться це відео до кінця і підписуйтесь на мій канал, якщо вам резонують ті теми, які я тут висвітлюю. Я дійсно стараюсь тут охопити найактуальніші теми для нас, жінок, і подати їх зрозуміло для практичного втілення в життя. До речі, пишіть, які теми сьогодні цікаві саме вам, і я постараюсь розкрити їх у наступних своїх відео. Саме після пробудження запускаються всі процеси в нашому організмі, які впливають на нашу активність та самопочуття протягом усього дня далі. І ми здатні налаштувати нашу систему з максимальною користю для нас. Ви повинні розуміти головну задачу таких налаштувань – допомогти нашій гормональній системі продукувати необхідні гормони у певний час дня. Бо саме гормони відповідають за наш ресурсний або нересурсний стан. Дослідження говорить про те, що оптимальний час для пробудження – це схід сонця. В середньому це 6-7 годин ранку. Ранкове світло є найпотужнішим синхронізатором нашого циркадного циклу. Його вплив гальмує виділення мелатоніну, який виділяється у нас під час сну, і активує кортизол, що потрібен нам для того, щоб Пробудитися і активувати наш мозок. Найкращий час від 30 до 60 хвилин після пробудження. Дослідження Ендрю Хюбермана говорять про те, що ранкове світло нормалізує виділення кортизолу, дає нам енергію, але без піків стресу, сприяє виробленню серотоніну, який увечері перетворюється на мелатонін, знижує ризик тривожних розладів і дає нам емоційну стабільність. Отже, ранній підйом та прогулянка – це не тільки користь для нашого тіла, а для всього нашого організму. Знаю, що для багатьох це звучить дуже складно, бо всі ми любимо поспати якомога довше. Але повірте мені, коли я впровадила цю звичку, мама трьох дітей, жінка, яка працює, зараз ранні підйоми – це моя улюблена частина дня, бо це єдиний час, коли є тільки я, моє тіло, розум і дух. І в мене є можливість спокійно приділити увагу кожній з цих складових. Звісно, я його використовую, і ефект просто чарівний. Варто тільки сформувати цю звичку, і ви отримаєте відчутні бонуси по самопочуттю і більше активного часу, нашого найціннішого ресурсу для вашого життя. Про те, як формувати нові звички, дивіться моє попереднє відео, що є на каналі. Наступний пункт в рейтингу останніх досліджень про найефективніші ранкові звички – це холодний душ або просто прохолодна вода. Прийом холодного душу зранку – це неймовірна стимуляція для нашого тіла і мозку. Його ефект базується на чітких нейробіологічних і фізіологічних реакціях, які запускаються вже після 1-3 секунд після контакту з холодною водою. Ось що відбувається в нашому організмі та мозку. Нервова система активується у здоровому сенсі. Результат підвищення уваги, фокусу, підйом дофаміну, що запускає нашу мотивацію на весь подальший день. За даними Huberman Lab, після 1-3 хвилин у холодній воді дофамін піднімається, увага, на 250% і тримається на такому рівні протягом кількох годин. За рахунок впливу на нашу гормональну систему підвищується імунітет. Включає антизапальну функцію, що допомагає знизити наш кортизол у довгостроковій перспективі і, відповідно, збільшує нашу стресостійкість загалом. Здійснює позитивний вплив на психіку, тренує нашу дисципліну, підсилює відчуття віри в себе, знижує тривожність та підвищує емоційну стійкість. Це як стрес у маленьких дозах. Коли ми його постійно відчуваємо, то в подальшому вже не реагуємо на нього так різко. Наступний ранковий ритуал – це сніданок. Тут вчені зійшлися на двох головних пунктах. Перше, перерва між вечірнім та ранковим прийомом їжі має бути не менше 10-12 годин щоб організм мав час на всі необхідні процеси оновлення та регенерації. Такі перерви знижують ризик запалення, старіння і навіть розвитку багатьох хронічних захворювань. Це відбувається завдяки стабілізації рівня інсуліну та виділення кетонів, реального пального для нашого мозку. Це дає ясність мислення та знижує нейрозапалення. Ну і снідати з відчуттям голоду, в принципі, дуже приємно і здорово. Тільки не забувайте, в цій перерві немає місця для келиху вина чи жменці ягід, тільки вода або трав'яні чаї. Друге – це склад нашого сніданку. Для того, щоб робота мозку була продуктивною, а тіло не відчувало важкості перевантаження, важливо не переїдати. Ну, це, звісно, стосується будь-якого прийому їжі, зрозуміло. І наповнити свій сніданок переважно жирами, білками і додати трохи складних вуглеводів для енергії. Такий сніданок вам стабілізує ваш настрій, допоможе тримати фокус, покращить вашу пам'ять і загалом дасть енергію для всього наступного дня. Такими продуктами можуть бути яйця, авокадо, горіхи, зелень, цільнозернові крупи або хліб, жирна риба та тофу. Перегляньте прямо зараз, з чого складається ваш сніданок зазвичай. Наступний беззаперечний ранковий ритуал – це рух. Останні дослідження говорять про те, що саме рух є головним фактором після харчування, або краще сказати, разом із харчуванням, який здійснює профілактику найпоширеніших хвороб – серцево-судинних, цукрового діабету та різних захворювань мозку, хоча б 10-20 хвилин. Ми вже говорили про ранкову прогулянку, яка може стати вашою руханкою. А так ви можете обирати будь-яку активність, яку ви любите: пробіжку, йогу, розтяжку, функціональне тренування, вибір за вами. Отже, що відбувається, коли ми рухаємось? Підвищується рівень дофаміну, про який ми з вами вже говорили, підвищується рівень мотивації, концентрації та задоволення. Мозок отримує більше кисню і глюкози, що впливає на нашу продуктивність, сфокусованість та покращення когнітивних здібностей. Відкривається лімфатична система, що сприяє очищенню організму від токсинів. Активується метаболізм, що сприяє спаленню жиру. Балансуються гормони, знижується кортизол та провокується ендорфін та серотонін, наші ранкові антидепресанти. Я навмисне так в подробицях і розгорнуто вам розказую про це для того, щоб у вас вже протягом цього відео з'явилося бажання почати свій день завтра саме з цих чарівних ранкових ритуалів. Моя ранкова активність чітко спланована кожного дня, і я ще з вечора налаштовую свій мозок на неї, так вранці легше робити вже всі необхідні дії.
І останній, але не менш важливий ранковий ритуал – це практики усвідомленості. Їх існує дуже багато. Я нещодавно отримала сертифікат Mindfulness Life Coach і не можу недооцінити їх вплив на наше здоров'я і самопочуття. Якщо вам цікаво дізнатися про mindfulness більше, дивіться моє відео на цю тему, що є вже на моєму каналі. А також ви можете написати мені в Директ Інстаграму, щоб заглибитися у цю тему на зустрічі зі мною. Я дуже рада взаємодіяти у форматі таких практик. Отже, якщо коротко про ранковий майндфулнес, це можуть бути різноманітні техніки дихання, медитації, афірмації, візуалізації, усвідомлена ходьба, усвідомлене харчування і багато інших практик. Всі ці практики допоможуть вам відчути присутність у цьому дні, налаштуватися на нього, сфокусуватися і привести себе у спокійний стан. Регулярна ранкова практика mindfulness може створити помітні зміни в нашому мозку вже за 2-4 тижні після регулярного виконання таких практик протягом 50 хвилин кожного дня. Я особисто дуже люблю робити дихальні вправи кожного ранку, ніби кажу собі: я тут, я жива, я є, я присутня у сьогоднішньому дні. Також моя перша думка вранці, і це вже також моя звичка, це подяка Всесвіту за те, що я маю можливість жити ще один прекрасний день у цьому світі. Ну і практики 20-хвилинної тихої медитації вже є моєю сталою звичкою кожного ранку. До речі, вам може здаватися, що це займає дуже багато часу, але якщо ви скористаєтеся пунктом номер 1 і будете вставати рано, якимось чарівним чином на все починає вистачати вашого часу. Давайте одразу від теорії до практики. Я пропоную вам зараз написати 3 речі, за які ви вдячні сьогодні. Це дуже гарно впливає на настрій та точно наповнить ваш день сенсами. Наш ранок задає ритм нашому дню. Ці ритуали можуть здатися вам простими, знайомими, але я точно впевнена, що сьогодні ви розкрили їх трошки по-іншому, ще ширше. Обов'язково подякуйте собі за приділений час і турботу про себе завдяки перегляду цього відео. І спробуйте додати хоча б одну нову звичку до своєї щоденної ранкової рутини. Від теорії до дій протягом 48 годин. Знаєте про це? Головне пам'ятайте, впроваджуйте ці практики поступово, регулярно і потрохи збільшуйте їх зміст. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, діліться своєю енергією у вигляді лайків, коментарів та підписок. Це надихає мене створювати подальший контент, що виходить на моєму каналі щочетверга.